Ну а сьогодні в Україні відзначається дев'яте листопада, День української писемності та мови. Тож сьогодні в Україні проведуть традиційний радіодиктант національної єдності. Авторка цьогорічного тексту, українська письменниця і режисерка, член українського пену Ірина Цілик, читатиме текст народна артистка Герой України Ада Роговцева. Як буде проходити диктант і загалом, як війна вплинула на україномовність українців, поговоримо з нашою гостею. У нас на скайп-зв'язку є українська мовознавиця, педагогиня, науковиця, політикиня та громадська діячка пані Ірина Фаріон. Пані Ірино, вітаю вас. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас вкотре в ефірі нашого телеканалу. Отож, на сьогоднішній день, на дев'яте листопада, маємо сьогодні в нас День української писемності та мови. Власне, на вашу думку, як війна, ось дев'ятий місяць війни триває, як вона вплинула на україномовність наших людей?
Дякую вам дуже. Ну, передусім, цей день мав би не називатися День <clears throat> мови та пис... День писемності та мови, а мав би називатися мови і писемності, тому що спочатку була мова, а потім вже виникла писемність, так? Друге, треба максимально наголошувати на тому, що це не випадково дев'ятого листопада. Вчора було свято Святого Дмитрія, <clears throat> а сьогодні Нестора. А Нестор в перекладі з грецької означає той, що повернувся на батьківщину. А у контексті Дня мови і писемності це надзвичайно важливо, тому що у нас і досі значна частина людей, які не віднайшли мовної батьківщини. І це люди з абсолютно роздвоєною свідомістю, якщо б не сказати з психікою, які називають себе українцями, але говорять російською мовою. І для них московити вигадали абсолютно згубний і вбивчий термін рускоязичне населення. В жодному випадку ми не маємо це перекладати українською мовою, хоча б для того, щоб максимально дистанціюватися від цього терміна, і щоб цей термін таким способом маркував чужу для нас дику і варварську реальність. Те, що це чужа і дика варварська реальність, не переконати може хіба що ну, Північну Корею, частково, напевно, Іран, частково, напевно, ще якісь країни, які стали до спілки із диким звіром. А видатний німецький філософ, я тішуся, що німці потрохи прозрівати стали, як казав Тарас Григорович Шевченко, а німці казали, що мова – це дім народного буття. А ще один їхній філософ, не Гайдегер, а Гадамер, казав, що щастя – це повернення додому. Я сподіваюся, що наші багатостраждальні люди, які зараз змушені були емігрувати, сподіваюся, що тимчасово, отримали загострене відчуття мовного дому. Бо щойно вони опинилися на теренах Польщі, Фінляндії, Німеччини, Чехії, Словаччини, дякуємо всім тим країнам, що прихистили наших людей, то вони відчули силу тих націй. Сила тих націй полягає в тому, що вони бережуть свою мову і вони не організовують в етерах, в соціальних мережах суперечок на теми мови в контексті соціолінгвістики. Тому що суперечки на теми мови мають влаштовувати, якщо суспільство здорове, не суперечки, а дискусії, нам не потрібне дурне, нікому не потрібне сперечання, нас і так його забагато. На теми мови мають дискутувати винятково фахівці. І саме за фахівцями має бути доконечне слово, який мовний закон має бути. І саме ці фахівці мають так званим політикам, більшість із яких паралітики в мовному питанні, мають писати ці закони, щоб у Верховній Раді їх адекватна публіка е, ухвалювала, але адекватної публіки там мало, тому що такі самі неадеквати їх і обирають. Тепер щодо того, наскільки мова змінила людей у ставленні до мови. Є такі два латинських прислів'я. А Римська імперія – це була потужна імперія, яка вміла воювати. Але захопивши Грецію, як вони слушно самі визнали, ми стали полоненими їхньої культури. Тобто неймовірно захопилися великою грецькою культурою і, без сумніву, вивчали грецьку мову, але жодною мірою не поступалися своєю мовою. Так от, ще в добу раннього середньовіччя була така думка чи фраза, сентенція, яку ми і сьогодні використовуємо, чия мова, того й влада. Пригадуєте? Чия мова, того й влада. Хоч первісно воно звучало по-іншому. Первісно воно звучало так, чия влада, чия релігія, того й влада. І ми бачимо, як сьогодні релігійний чинник колосально впливає, принаймні на духовий простір України і на духовний. Ми дуже уважно слухаємо, що каже, скажімо, представник католицької церкви на зразок Папа Римський, якому всі притомні люди вже давно сказали папа, з огляду на ті заяви, які він робить. Що там виголошує цей Гундєєв чи Гундяєв Кирило, не пхай своє рило, якщо це не твоя країна. І як реагують на це очільники наших церков. Тобто релігія в двадцять першому столітті також відіграє колосальну роль. І ми знаємо, що донедавна найбільша кількість довіри в суспільстві була саме до церкви. І ми знаємо, що Верховна Рада, попри законопроєкт від моєї посестри Оксани Савчук, ще досі не проголосувала за заборону Московського патріархату. Це попри те, що Служба безпеки, дякую за це Службі безпеки, нарешті починає це питання вивчати і притягувати до відповідальності якогось там попа на Вінниччині, здається, нещодавно це сталося. Але це в контексті релігії. А релігія завжди мала мовну матеріалізацію. Завжди. В питанні релігії мова була стрижневим, визначальним вертикальним чинником, тому що спочатку було слово. Питання яке? Яке слово? А далі слова апостола Павла, здається, так. Коли я молюся чужою мовою, то вуста мої моляться, а серце спить. Все. Потім церковники, тобто ті, які розбудовували не релігію, а церкву як структуру, спотворили ці слова і накинули суспільством, що, мовляв, є три священні мови – грецька, церковнослов'янська, арамейська, три, і додали ще четверту церковнослов'янську. І ось згодом у модерн, передмодерний час відбулося зміщення з питання релігії на питання мови. І виникла ось ця структура, чия мова, того й влада. То чия у нас була влада тридцять років, начебто незалежної української держави? На що українці були при владі? Ні. На що в парламенті була більшість українців? Ні. У нас що, в парламенті звучала українська мова? Нагадаю, зайшла колись до парламенту в дванадцятому році така фракція, яка з моєї ініціативи почала заглушувати тих, які говорили московською мовою. Що ми робили? Ми брали в руки величезну кількість паперу, тут я тримаю геніального Євшана в руках, так? І гатили по столах, таким чином заглушуючи тих, які говорили, які москворотили. Нагадаю свою фразу, яку я сказала Азарову в дві тисячі тринадцятому році. До речі, в тому самому строї була. О, який збіг. Ви розумово відсталий? Чи ви політично упереджений? Що ви досі говорите мовою московитів? То я звертаюся зараз до всіх решта. Ви розумово відсталі? Чи ви політично упереджені? Розумова відсталість Азарова виявилася в тому, що ви зараз в Москві. А ви зараз де? Коли ви в Україні і далі говорите російською мовою. Хто ви такі?
Ну, власне, Радянський Союз проводив мовний геноцид українців, так, багато десятків років, також за тридцять років незалежності належної уваги, мені здається, теж не приділяли розвитку мови, писемності, загалом, загалом української культури. Але зараз в умовах війни на дев'ятий місяць, так, часом можна почути тезу, що мовне питання не на часі, воно розсварює українців, варто зосередитись на допомозі Збройним силам України і апелюють тим, що багато людей російськомовних, які перебувають в Україні, які виїхали за кордон, акумулюють свої сили для того, щоб допомогти армії. І, мовляв, ось ця функція їм насаджування української мови примусово лише викликає таке відторгнення. Чи погоджуєтеся, погоджуєтесь з цією тезою, чи маєте зовсім протилежну думку з цього питання?
Я їм щиро бажаю, щоб вони назавжди відторгнулися. Щиро їм бажаю, відторгуйтеся. Чого ви прилипли до нас? Ви ж імперський послід. Ви насправді продукт московської доби. Ви насправді творіння Московської імперії. Кожен московськомовний в Україні сьогодні – це поширення простору русского міра. Спасіба, ми вас будемо поборювати. Це перше. Друге, що таке закон? Закон – це примус. Коли ви вивчили правила дорожнього руху і світить червоне світло, що ви робите? Ви стоїте чи ви йдете? То якщо є закон, що українська мова державна, якого чорта ви говорите мовою ворога, який у вас стріляє? Вам стріляють в рот, вам зносять покрівлі, вбивають ваших дітей, чотириста шістдесят дітей вбито, понад тисячі дітей вивезено, у вас забирають майбутнє, а ви далі підтримуєте Путіна. Хто ви? Ви потвори. Іншого способу я знайти не можу, як це назвати. Третє. Закон про Збройні сили України. У чому справа? Уявіть собі, що солдат не виконує наказу командира. Що роблять з солдатом, який не виконує наказу командира? Його карають. Стаття тринадцята. Закон про Збройні сили України. Тепер останнє, щодо не на часі. Що таке мова? Це коли ви говорите. Отже, я сьогодні приходжу до вас і кажу, не на часі говорити. Замовкніть.
Привожу вам домовину і вивожу вас геть. Все. Тобто ті, які кажуть, що сьогодні не на часі українська мова, оголошують смерть українській нації і українській державі. Це не просто колаборанти, вони гірші, ніж Путін. Тому що Путін не приховує свого геноциду. Він заявив денацифікація і демілітаризація. Що таке денацифікація? Денацифікація – це забрати українську мову. Про це свідчать нещодавно перехоплені матеріали, які передбачали освітню політику Московії. В чому полягає суть освітньої політики Московії? Відрядити сюди учителів історії і учителів русского язика і русської літератури. То ті, які сьогодні москворотять ще в країні, будуть у них асистентами? Ні, я перепрошую, вони в них будуть коучами, т'юторами і менторами. Бо ми тепер собі знайшли, знайшли ще одну мову, через яку ми можемо зрадити свою, англійську. Бо ми тепер кейсимо, локдаунимо, що там, блекаутимо, аб'юзеримо і так далі. Все це свідчить про колосальну слабкість і поступливість нації. Тому ще одне прислів'я від латинян. Бо чия мова, того й влада, для декого не зрозуміло. Значить, ті, які говорять російською мовою в Україні, це влада Путіна. І я буду їх поборювати усіма своїми методами. І роблю це послідовно двадцять років. До декого вже дійшло. Ще одна дуже важлива фраза від латинян. Коли не допомагають ліки, допомагає залізо. Коли не допомагає залізо, допомагає вогонь. Що означає не допомагають ліки? Це означає терапевтичний спосіб лікування нації. тридцять один рік ми бавилися в припарку до мертвого тіла. Замість того, щоб тому мертвому тілові зробити те, що я зробила Азарову. Або ти розумово відсталий – все. Викинути з влади, не дати освіти, не дати роботи, або ти політично упереджений, арештувати, все, крапка. Ти працюєш не на нашу державу, як, наприклад, Азаров і багато кого інших. Що означає залізо? Ну, залізо – це коли починається війна. Війна почалася. Війна багатьох людей прокинула. Це природний стан, це зрушення психіки і, наскільки мені відомо, чи втричі зросла кількість тих людей, які вдома, а це найважливіший показник, які вдома почали говорити українською мовою. Отже, потрібно було залізо. Крута ціна. Ви мали всі можливості для того, щоб повернутися до мови. Не шукайте для себе відмазів. Нема чого себе виправдувати. Була література, були предмети належні, відкритий інтернет, відкритий доступ. Я розумію, що не було освітньої політики, не було державної політики, цього всього не було. Але крім державної політики, була ще і був інформаційний простір відкритий для української мови. Друге, чекайте, в мене вже тут кіт прийшов на, на роботу, на, на розмову з вами. Е, і, і нарешті, е, нарешті третє, як там Тарас Григорович каже, що присплять лукаві, присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Приспали? Приспали. Збудили? Хто збудив? Кожного ранку сирени будять.
Що таке вогонь? Вогонь – це та субстанція, яка випалює усе гнилятство, яке випалює дотла, щоби могло прорости знову на цій землі те, що відповідає природі землі. А на теренах України нема іншої природи, нема. Зараз я це доведу. Нема іншої природи, як українська мова. Що це означає? Процитую вам одного геніального чоловіка, який метеором пролетів над українською культурою, відійшов, коли йому було двадцять дев'ять років. Це воїн, це мислитель, це літературний критик, це ідеолог Микола Євшан, який казав, якщо ви хочете знати, що таке культура, прикладіть вухо до нашої землі, і ви її почуєте. Що це означає? Земля говорить своєю мовою. Ви представниця яскравого Поділля, я представниця наддністрянського говору, я львів'янка. Тарас Григорович – це представник південно-східного наріччя. Квіточка Основ'яненко – представник слобожанських говорів. Тобто наша земля українська маркована тільки, тільки українськими говорами. Будь-які інші мови, які сюди заходили, а це мова польська, це мова угорська, це мова московська, заходили як окупанти, заходили зі зброєю в руках, заходили, вбивали і насаджували і на заході, і на сході. В результаті, що робили українці? Українці боролися. І, власне, через те, що ми втратили державу, але не втратили мови, ми цю державу змогли відновити, але не відновили її ще в такій якості, в якій вона нам була потрібна. Себто, підсумую, якщо б ми були національною державою, Пуйло ніколи би на нас не напало. Тому що Пуйло розуміло би, що воно не має жодного шансу спертися на когось. Пуйло і так розраховувало, що ми впадемо за три дні. Але ми переможемо. Інша річ, якою ціною, і інша річ, який час нам для цього потрібен.
Пані Ірино, останнє питання стосовно, ви зазначали, що людей пробудили залізо. Ну і направду так, багато людей, які все життя казали, що я виросла або виріс в російськомовній родині, російськомовній школі, і всі друзі мене спілкуються в побуті теж російською, почали переходити на українську. І е, здебільшого, ну, починають говорити українською такою ламаною. Як ви до цього ставитесь? Це є добре, чи, власне, їм треба опанувати до якогось певного рівня, а потім вже спокійно е, починати розмовляти?
Ні, це дуже добре. Це надзвичайно добре, це так, як ти, ти захворів, в тебе остеохондроз, тобі сказали плавати. Ти ж не можеш плавати відразу добре, але ти мусиш плавати, це потрібно для всього твого організму. Ти повинен сам над собою працювати, а не хтось має тебе плести. Це навіть неможливо сказати, перехідного дієслова не існує. Отже, ти мусиш плавати. Тому ті люди, які зараз з московської мови, мови дуже нікчемної, до речі, це я кажу як філолог, тому що це, це, це в принципі суміш Бог зна чого з церковнослов'янською основою. Людина, яка переходить сьогодні з московської мови на суржик, це насправді перехід до української мови. Тому що в часи совка був Процес навпаки. Людина з, з, з суржика переходила на московську мову. А тепер ми маємо оцей реверс, який вкрай потрібний нашій мові. Тому маємо максимально, максимально підтримувати тих людей. Жодною мірою не робити їм зауваження. Якщо вам ця людина не байдужа, то ви можете притулитися до неї і на вушко їй сказати. Це, це правильно має бути так. Я зробила курси свої. Будь ласка, доєднуйтеся. Я прочитала вже двадцять шість лекцій і буду читати їх рівно стільки, скільки триватиме війна. Це мій фронт. Хтось служить в окопі, хтось служить в інформаційному просторі, як ви, хтось служить за катедрою, священник на своєму місці, я на своєму. Канал називається «Студія Фаріон». Кожного понеділка, як служба Божа, з шостої години до пів до восьмої. Ми вже зайшли у граматику. А граматика – це, це, це військо ціле, тому що частини мови то є воїни, і тим військом має керувати один генерал. І цей один генерал називається український правопис. Він не завжди правильний, бо генерал також не завжди ухвалюють правильні рішення. Але я це кажу до тих людей, які комплексують. Ніяких комплексів не може бути, ми вас чекаємо. Повертайтеся додому. Вас було п'ять мільйонів за соціологією, не за соціологією, за переписом дві тисячі першого року. п'ять мільйонів українців сказали, що вони українці, але вони послуговуються російською мовою. Це катастрофа, тому що до тих п'ятьох мільйонів додалося плюс вісім мільйонів етнічних московитів. Додайте вісім, додати п'ять, ми отримали тринадцять мільйонів. Що це були за виборці? Це були виборці Януковича. Це були виборці Матвієнкова, це Маріуполь, це були виборці Балицького, це Запоріжжя, це були виборці Сальдо, це Херсонщина. Тобто мовна карта абсолютно в Україні накладається на карту політичну. Тому що мова – це, без сумніву, політика, крім того, що мова – це екзистенція і буття. А як ти можеш вийти за межі своєї мови? Мова завжди була категорією політичною, це доведено в величезній кількості соціолінгвістичних праць, і мова була прапором визволення України, як там казав Тарас Григорович Шевченко. Я насторожі коло вас, рабів, бо раби, ну що вони не раби? Ну як це можна говорити російською мовою досі? Я насторожі коло вас, рабів, малих, отих, німих, німих. Поставлю що? Завод? Фабрику? Джевелін? Енлав? Ні. Я насторожі коло вас поставлю слово. І поставив. І сьогодні в кожній українській хаті, притомній, бо непритомних вистачає, є портрет Тараса Григоровича Шевченка. Чи там, може, є портрет Ахметова? Може, там буде портрет Балицького? Скажіть, будь ласка. Ні, там є портрет Шевченка, так як в поляків є портрет Міцкевича, так як в німці є портрет чи Фіхти, чи ще там когось. Ну ось вона сила духу, сила невидимого, це те, про що говорив Сковорода, музей якого розстріляли. Усе видиме залежить від невидимого. А мова існує на рівні мислення. Яке це мислення, якщо ви українець? Українське. Якщо ви його спотворили, ну то звільняйтеся через говоріння спочатку неправильне, а потім буде правильне, якщо будете чути. І якщо чайна ложка, отак я там зброю дають чайними ложками, правда?
Чайними ложками, трошечки, трошечки тої зброї. Отак чайна ложка доброго тексту на ніч. Взяв собі до ченця геніального, взяв собі Степана Руданського, щоб посміятися і потішитися, взяв собі Кобзаря Тараса Шевченка, це для дуже моцних кобзар, і прочитав собі на ніч. І все воно буде заходити у вашу середину, і ви будете чистити, ви відчуватимете, як воно вас чистить. Так як вітамін Б, С, Д, так як добре яблучко зранку, а на ніч вода з медом. Так мова українська буде заходити у ваш внутрішній світ, бо він чекає на вас. Вертайте додому.
Ж звільнити свою свідомість від всього російського, наповнюватись українським і пам'ятати, що чия мова, того і влада. Дуже дякую вам, пані Ірино. Бажаю мирного дня, всіляких гараздів і до скорої зустрічі в нашому етері.
Дякую.